Вітаємо, мої друзі, нехай Бог благословить усіх вас, нехай Святий Дух прийде, щоб відкрити вам це розуміння або краще відкриє розуміння усіх. Усіх, щоб кожен зрозумів його волю, волю Божу. Через Розмірковування Його святого Слова, щоб Святий Дух прийшов і просвітив, направив, вів наші думки, особливо наші серця, щоб ми могли зрозуміти Його волю. Ось подивіться, ми вчора. Говорили. Про це вже так само, як тіло без духу мертве? так І віра без діл, вона мертва. Давайте зрозуміємо це, давайте зробимо, зробимо так, щоб нам дійшло. Чому? Тому що багато людей вони думають, що віра вона одразу це щось таке, що зв'язане із релігією. Люди багато так думають про це, що віра є синонімом релігії, і насправді немає нічого спільного одне з іншим. Віра не має нічого спільного з релігією. Насправді... Віра в Слово Боже не має нічого спільного з релігією, релігійністю або практикою релігії. Чому? Я хочу, щоб ви це зрозуміли. Ви знали? Ви знали, що дьявол Є бог цього світу? І чи знаєте ви, що якщо дьявол є бог цього світу, то демони є члени його церкви, його релігії? Вірніше, так можна сказати? Ось і все. Так само як демони, вони так би мовити, ефективні вірні члени. Демони вони вірні слуги Бога всього світу, який є сатана. Подивіться, що говорить священий текст. До речі, апостол Павло він був революціонером. Ось чому його і заарештували. Його кинули у в'язницю, його в кінці кінців вбили, тому що в будь-якому випадку він був революціонером. Він каже через Святого Духа, Святий Дух він використовував його, кажучи, що Бог цього століття засліпив розуміння невіруючих щоб світло Євангелія, слави Христа, де яке є образом Божим. Ось не світило на них. Це означає, що світло Євангелія, слави Христа, є образом Бога. Це світло невидиме. Ви не побачите цього світла в жодній церкві, але ви побачите це світло в Євангелії, в Слові Божому. Отже, я хочу, щоб ви добре зрозуміли це, тому що ми тут. Не говоримо про релігію. Але я говорю тут, ми говоримо тут про те, що написано в Біблії. Він так каже: Бог цього століття, іншими словами, Бог цього світу, цього теперішнього століття він засліпив, засліпив, іншими словами він так би мовити пронизив очі, скажімо так, розуміння людей. Це невіруючі люди. Отже, ви бачите, скільки людей, багато людей кажуть ах, я не вірю в бога, я не вірю в нього. Тому що якби бог існував, у цьому світі не було б стільки ось страждань. Зла. А ось праведний помирає. Але і неправедний також помирає. А, Праведники страждають від страждань. Несправедливі багаті. У них все добре йде. Отже, невіруючі мають таку концепцію, що несправедливі люди. Вони у них все добре, тобто погані люди вони добре ладнають, а ті, хто хороші, у них все навпаки, все погано. Ось як виглядає цей світ. Чому тому що дьявол засліпив їхнє розуміння? Вони завжди бачать погану сторону речей. Тут сказано. Що він засліпив дьявол, Бог цього світу цього століття. д'явол засліпив розуміння людей. Це розуміння, що люди не розуміють, вони не розуміють Божого слова. Люди не розуміють Бога. Люди нічого не розуміють стосовно Божої справедливості. Люди зазвичай не розуміють, що Бог дав нам право, привілей нам, Робити свій вибір так само, як у демократичній країні. В демократичній країні люди мають право обирати між тим, щоб іти одним шляхом або іншим. У демократичних країнах люди мають право право обирати. Добро або зле. Люди мають право вибирати їсти те чи інше. Чому? Тому що Бог дав їм здатність, право, привілей обирати добро і зло. Коли вони роблять вибір в сторону зла, вони пожинають плоди зла. Коли вони вибирають, вони вибирають добро, вони пожинають плоди добра. Це так само точно, як Бог існує. Дивіться, наприклад, Авраам. Авраам. Божий чоловік сповнений божественного керівництва, був покликаний Богом. Авраам він був так би мовити, скептиком, іделопоклонником. Його батьки були іделопоклонниками, але Бог знайшов у Авраамі щире серце і покликав його, обрав його. І Бог пішов з ним. Бог дав йому обітниці, Бог був із ним і Бог сказав Авраамові Аврааме, вийди зі своєї землі, іди до землі, яку я тобі покажу. І Авраам підкорився, і це називається розумною вірою. Кому він підкорився? Він підкорився слову божому, слову добра. тож Бог узяв його. але посеред дороги, коли Аврам пройшов через землю. Яка була в голоді, в ситуації голоду, що зробив Авраам? Авраам вільно і спонтанно, по своїй волі, по своїй добровільній волі, Авраам вирішив спуститися до Єгипту. Ось, подивіться, куди він пішов? Він спустився до Єгипту, це означає поїхати туди, там, де була їжа. Так. У нього було до цього повноцінне життя. Так, але там ось були ці боги, традиції, скажімо так, гріхи із Єгипту. Авраам обрав. Це не Бог керував ним. Це був Бог? Ні, це був Авраам, який вибрав. Він вирішив спуститися до Єгипту. Готов? Отже, там, в Єгипті. Подивіться, він повинен був брехати, говорити на половину Ви знаєте, половина правди це половина брехні. Йому довелося брехати. Аврааму було важко, тому що фараон узяв його дружину туди до. Палацу, щоб мати можливість одружитися з нею, щоб мати її як іншу жінку. І Авраам був дуже стурбованим, дуже стурбованим. І Бог по милості своїй зберіг Сару і не дозволив фараону доторкнутися до Сари. Коли фараон Виявив, тому що Бог приніс прокляття фараону будинку фараона. Тоді фара... фараон він зрозумів, що Бог був із ним, живий Бог був із Авраамом. Отже, він негайно тоді покликав Авраама і сказав: Ось, подивись. Хіба ти не сказав мені? Що ти одружений на Сарі? І потім тоді Авраам він вибачився, він злякався, пояснив, що так воно відбулося, і так далі. Отже, тоді що зробив фараон? А тоді іди звідси, будь ласка, іди звідси, візьми усе, що у вас є. Візьміть своїх слуг, ваших тварин, усе, що ви тут досягли, тому що він там був вже деякий час. і навіть візьми ось цих слуг, і служанок із собою. Ти можеш взяти це, усе. Взяти усіх і серед тих слуг, хто там був? там була гарна, чарівна і смиренна агар і Авраам взяв агар, тому що Агар служила Сарі там у палаці Фараона? Отже, коли вони покинули Єгипет, що відбулося? Сара подумала, що непогано було б узяти із собою агар і зробила її своєю служанкою. Але пізніше ви побачите наслідки цього. Насправді ви вже знаєте цю історію. пізніше ви зустрінетеся, так би мовити, з цією історією, тому що ця смиренна, проста. Гарна така служниця, слуга, скромна жінка, вона стала так би мовити, маленьким шкідником. Чому? Тому що, коли Сара хотіла народити, так би мовити, своїх дітей від агар для себе, тоді вона, Сара, Поставила Агар як дружину свого чоловіка. Вона сказала, ось візьми, її зроби дітей з нею для мене. Іншими словами, Сара згрішила, Авраам згрішив. Вони зробили помилку, вони зробили щось потворне. Чому? Тому що вони не дотримувалися віри Божого Слова. Тому що він сказав: Я дам тобі дитину від Сари, але Авраам не мав терпіння, а тим більше, Сара. І, і тоді, хто кого він взяв, щоб мати дітей, агар ту рабиню. І коли вона побачила, що вона вагітна, тоді в неї, так би мовити, піднялася ця гордість і те смирення, яке вона мала, щезло загубилося, і гордість прийшла. І вона почала зневажати Сару. А потім Сара навіть хотіла позбутися її. Ось, відправ цю жінку з мого будинку. Вона не може тут бути, не має права залишатися. Тут ось так. І виникла проблема між Авраамом, Сарою та Агар. Поки не настав момент, коли Аврааму довелося попрощатися зі своїм сином, яким це саме був Ізмаїл його улюблений син, його син із Загарю. Отже, всі ці проблеми, які сталися в Єгипті, вони потім були зв'язані із сім'єю Авраама. Але чия це була вина від Бога? Ні, Чия це була провина? Це вина була провина Авраама. Сари, вони допустили помилку. Вони були від Бога, вони мали Божий захист, вони мали Боже благословення, але вони робили помилки і пожинали плоди своїх помилок. Ідеться віра Авраама, яка все залишає, щоб іти вперед. Ні, в нього тоді не вистачало тої можливості, щоб підтримувати цю віру. І ось і все. У нього не було цієї можливості, щоб підтримати цю віру і розраховувати на Бога, очікувати свого сина обітниці. Отже, народився Ізмаїл. І сьогодні ми знаємо про ці проблеми, які відбуваються у світі через це. Тепер. Бог цього століття іншими словами, дьявол, засліпив розуміння людей. Коли людина використовує розуміння в слові божому, дьявол забирається геть. Але коли люди не використовують розуміння, раціональність, інтелект у Слові Божому, вони стають релігійними. Як демони? Правильно саме так, як написано тут у тексті. А чи віруєш ти, що Бог один? Добре робиш? Та й демони вірують і тремтять. Іншими словами демони вони релігійні. Вони релігійні. вони... Також мають свого Бога, тобто дьявола. Демони, вони релігійні. Вони релігійні. І насправді більш вірні дьяволу, ніж багато хто, хто називає себе християнином перед Богом. На жаль, правда полягає в тому, що люди думають, що віра, так знаєте, ця палка. Вірність Богові це означає бути вірними своїй релігії. Але яка релігія належить Богові? Це питання? Яка релігія вона від Бога? По справжньому? Немає такої. Тому що Бог не є релігією? Бог це слово. І хто слідує слову, то так тоді світло Євангелія, світло слова, світло слова, слави Христа. Слави Божої! є образом Божим, і людина має так би мовити, це посилання, щоб вести своє життя згідно. Зі святим Словом Божим. Поки Авраам слухав Боже Слово, він робив правильно все. Але коли він, так би мовити, зголоднів у певному місці, де він проходив там, отже, що він зробив? Він сховався в Єгипті, він спустився до Єгипту. Біблія говорить, що він спустився до Єгипту. потім написано, що він. Піднявся з Єгипту, покинув Єгипет. Отже, люди, які живуть у релігії, думають, що це називається вірою в Бога. І це не так. Це не так. Це фальшива віра. Це те, що змушує людей. Боротися один із одним, то те, що ми бачимо, з якими проблемами ми стикаємося у світі? Проблеми в основному зв'язані із релігією, які створюють демони? Релігійні демони вони є експертами в релігії в релігійності. Отже, мої друзі, що ми можемо навчитися із цим? Ми можемо навчитися наступне. Наприклад, якщо я релігійний, то я дотримуюся правил, зобов'язань і заповідей своєї релігії, і ви дотримуєтеся правил заповідей, зобов'язань вашої релігії. Поки ти у своїй релігії, а я у своїй, між нами є стіна. Ми розлучені через релігію. Ось що відбувається. Ось що відбувається у цьому світі. Релігія настільки дьявольська, настільки сатанинська, що вона розділяє людей. Вона не об'єднує людей. Отже, коли апостол Яків каже так само, як тіло без духу мертве. Тіло без духу мертве, так і віра без діл мертва. Тому що віра, справжня віра, раціональна віра, розумна віра вона слідує за словом. За словом яким словом словом Божим, коли віра має світло Євангелія Господа Ісуса, вона має це розрізнення того, що є, а що не є волею Божою. Але коли сліпа віра, це те, що робить дьявол. Він каже тут: ось Бог цього століття засліпив, засліпив він, не забрав віру. Він залишив людей із вірою, але сліпою вірою. Отже, тут сказано, що віра безділу вона мертва. Отже, люди більшу частину свого часу або життя вони вірять у свою релігію, і тоді життя воно. Стає катастрофою. Чому? Тому що ця віра вона засліплює, людина має цю релігійну віру, вона не дозволяє людині побачити, що Ісус прийшов у світ, щоб звільнити нас від духовної сліпоти. Ось чому Він сказав я є шлях, правда, істина і життя. Тоді той, хто вірить у мене. Він буде, він прийме цю свободу, свободу від чого? Свободу від сліпоти, свободу від тої сліпоти, яка не може бачити шлях, що є Ісусом, який є шляхом. Вільний від брехні, тому що суперечить істині, якою є Ісус, вільний для вічного життя, тому що люди живуть у пеклі в цьому світі. Люди, чия віра, вона засліплена, вона заблокована, їхнє розуміння заблоковане. Я знаю, що коли ми говоримо про цю тему, багатьом людям це не подобається, ця промова, яка не догоджає усім. Слава Богу, за це. Якщо вам подобається чи ні, то кожен хай піклується про себе. Використовує власну віру, але я зобов'язаний передати людям розуміння, яке Бог дав нам, що Святий Дух дав мені. Він дав мені це розуміння. Найбільше, так би мовити, чума, яку ми маємо у цьому світі, це релігійність, це релігія, краще сказати. Кожен тягне, знаєте, вугілля для свого багаття, і це розділяє людей. Це змушує людей вбивати один одного. Коли Авраам, коли Авраам мав ці стосунки інтимні із Агарю. Іншими словами, він зневажав таким чином Бога. Він засмутив Бога. Ви знаєте, що Бог говорив із Авраамом усю дорогу І з першого разу, коли він з'явився Адаму, коли він з'явився Адаму, точніше, Аврааму. І з того моменту, як він розмовляв з Авраамом, він говорив: він... але коли Авраам, коли Авраам взяв Агар як жінку, Бог. Він перестав з ним говорити. Скажімо так, він був в поганому настрої із Авраамом протягом 13 років, 13 років Бог не говорив із ним, тому що Авраам спустився до Єгипту по своїй волі. Авраам зробив те, що він зробив. Він там збрехав сам собі. Авраам іншим брехав він пожинав плоди, хоч він мав. Це розуміння, що Бог йому пообіцяв, він дав йому обітницю. Ви розумієте мене, мої друзі? Ви зрозуміли? Якщо ви не зрозуміли, слухайте це ще раз, скільки потрібно слухайте. І ви зрозумієте Духа Божого. На жаль, на превеликий жаль, люди використовують або використовували віру з емоціями і з почуттями. Це те, що зробив Авраам. Він використовував свою віру із почуттями. А ну ось, якщо ця земля, через яку я проходжу, яку я перетинаю, вона в голоді. Тоді я трошки там пройду Єгипет, побуду там трошечки, зроблю там декілька покупок, так би мовити. І написано, що він спустився до Єгипту. Він спустився, хоч до цього він піднімався до землі обіцяної, але тут він спустився сам по своїй волі. Завтра ми поговоримо про це більше. Нехай Бог вас усіх благословить. І не забувайте, я залишу вам ці тексти, про які ми говорили, щоб ви прочитали і розмірковували і аналізували самі себе. Тому що раптом ви, можливо, є та людина, яка є членом церкви, Центру духовної допомоги, ви, можливо, така запальна людина, але до сих пір ви не народилися від Бога. У вас ще немає Святого Духа. Чому? Тому що раптом, можливо, ви упали так мовити на цю хвилю, на моду цю, маючи віру у свою релігію, як кажуть, у свою церкву і думаєте так, що це вирішить усі проблеми вашого життя, і так не буде нічого з цього. Віра це щось особисте. Це ви і Бог, Бог і ви. Добре, завтра ми поговоримо про це більше. Нехай Бог благословить усіх вас. Побачимось завтра в ім'я Господа Ісуса. Амінь.